Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Каталог компанії української Лівеста, який діяв з 12.06 по 10.07.23 року. У нас є розіграш, є 16 чоловік, хто у мене купував продукцію компанії Лівеста. Ми розіграємо зараз з вами ось такий гарний, необхідний, відмінний подаруночок з трьох кодів. І ось дивіться, так, 16, згенерувати. Вдачі всім! Число 2. Число 2 у нас Андрієнка Олена. Андрієнка Олена, я вас вітаю з перемогою, з виграшем. Ось такого гарного подаруночку. Дякую, що ви зі мною, кожен зі мною, хто купує в мене відмінну продукцію компанії української Лівеста. І підтримуємо українського виробника. І ось маємо ось такий подаруночок. Вітаю вас, Олена. Майте користь, здоров'я і радість. Дякую кожному з вас, що ви зі мною. А я з вами, ваша Наталя.